Погнали далі. Топ-4 – це законодавчі вимоги при створенні бізнесу по вирощуванню австралійського рака. Знов таки розглядаємо на декількох форматах. Формат номер 1. Хобі. У вас в гаражі або на балконі якась мікро-міні-ферма, ви вирощуєте, може, навіть підторговуєте на OLX. В принципі, ніколи ніяких питань ніхто не задає взагалі. Чому? Тому що, ну, коли ви вдома тримаєте хомячка чи акваріумну рибку, у вас перевірок не існує. Далі, ви робите собі інкубатор по торговлі мальком. Так як у вас дуже малі оберти, ніхто до вас не чіпляється. А ви ще й з рук в руки продаєте, то вас ніхто не відслідкує. Далі варіант: люди беруть грант від держави. Таким чином, 100% потрібно буде оформити другу групу єдиного податку і при оформленні гранту ще й оформити найманих працівників. Це буде потрібно. Але на саму продукцію ніхто з цих законодавчих там експертів ніхто у вас ніколи за документи на самого рака не запитує. Але при необхідності ми видаємо клієнтам, ми пропускаємо по безналу і пропускаємо як аквакультура, ракообразні, і у людей є документ походження цього рака. Далі переходимо вже в гільдію промислове вирощування. Ну, само собою, поки ви будуєте підприємство, окрім єдиного податку там і найманих працівників, ніхто до вас чіплятися не буде. Ви виходите вже на роздрібну торгівлю. При роздрібній торгівлі ми надаємо первопочаткові документи походження рака, та потім людина оформлює саму ферму. Це довго розповідати, ну, сумарно так. І якщо ця ферма хоче реалізовувати, наприклад, цього рака в своєму ресторані, то вже сам ресторан чи точка збуту, там, де є ну, харчування, споживання на кінцевого клієнта в блюді і так далі. Щоб ресторану буде потрібно сертифікат, він надається, робиться на основі технічних умов. Це не дуже складно, це все робиться. Ну, це вже сугубо індивідуально, якщо це буде реалізовуватися в ресторані як продукти харчування. Тому коротко пояснив, будуть питання, пишіть коментарі, телефон в шапці профілю. Вирощуємо австралійського рака, будуємо ферми по всій Україні. Телефон в шапці профілю.